Киця тракториста, лиш ти в моїй душі. Киця тракториста, серце розриває, куди не йду, мене до неї тягає. Та ти що така файна, немов зірка сяє. Киця тракториста, душу спокушає. Ей-ей-ей. Ей-ей-ей. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Киця тракториста, серце розриває. Ранок встає, димом дихає поле, трактор мій рушає, наче танк на волі. Сапер у кишені, міни під ногами, земля ця жива, але плаче сльозами. Пшениця росте під стукіт тривог, небо у крові не дає мені Бог. Плугом рву, де смерть закопали, ми тут живі, бо серця не здали. Тривожна земля, мій хрест, мій дім, між мінами, полем мій шлях, мій рим. Крутиться трактор, крутиться світ, живу для свободи, помру за миля. Мій хрест, мій дім, між мінами, полем мій шлях, мій рим. Крутиться трактор, крутиться світ, живу для свободи, помру за мир. Руки в мазуті, душа в оковах, тягну свою долю, ніби воза в дровах. На обрії дим, там ворог дихає, та серце моє, мов вогонь палає. Хлопці зі зброєю, я з плугом в полі, тил у вогні, а я в своїй ролі. Кожен сантиметр — це крок до життя, саперний ніж мій друг без пиття. Дзвони тривоги, зірваний сон, міни в землі, наче демонів трон. Плугом пишу історію крові. Тракторист, але строю любові. Не тривожна земля, мій хрест, мій дім, між мінами, полем мій шлях, мій рім. Крутиться трактор, крутиться світ, живу для свободи, помру за миття. Мій хрест, мій дім, між мінами, полем мій шлях, мій рім. Крутиться трактор, крутиться світ, живу для свободи, помру за мить.
Там, де поле хлібом пахне, земля вся в мозолях, тягну плуг, тягну долю, мов у вузлах воля. Сонце сідає, як вогонь у грудях, голос вітру шепче: не зламайся, друже. В хліві корова, в кишені діра, гудуть млини, а душа пуста. Куркульська доля своя та жорстка, земля годувальниця і ката, і мати. Куркульська доля в крові, в поту, в піснях, горить зоря, горить душа в полях, життя у селі, то вогонь у венах, вчорашній хліб і розбита сцена. Сусід наглядає, мов вовк за вівцями, хто що вкрав, хто що здав, всі з вилами в руках, сільрада тисне, мов камінь на груди, дай ще зерна, кричать, а самі тут судді. Діти босі, хата в диму стоїть, батько мовчить, а в очах гнів кипить, на полі зорі, як сльози ночі, серпом по життю, хай ріже, не хочу. Куркульська доля в крові, в поту, в піснях, горить зоря, горить душа в полях, життя у селі, то вогонь у венах, вчорашній хліб і розбита сцена. Куркульська доля в крові, в поту, в піснях, горить зоря, горить душа в полях, життя у селі, то вогонь у венах, вчорашній хліб і розбита сцена. Трактори на полях, земля втомилась від війни, снаряди в небо летять, як обіцянки порожні. Політики шепочуть, зміїний шип у тіні, рік важкий в кишенях, попіл на серцях, камінь, порох на черевиках, кров стирає дощ, мафія польова в полі дух, наш хрест, вибухи замість пісень, тріщить небо, як скло, опіум на полях, тінь минулого зло. Коза ностра на полях, дим і вогонь в очах, голос гучний в вітрах, правда горить в словах. Коза ностра на полях, тяжкий рік на плечах, хто за правду, той наш, з нами йде в небесах. Ніч темна, як душі, що правду з'їли, тіні блукають, мов вовки голодні і сиві. Трактори, броня, наша сталь надійна, війна забирає час, як злодій підлий. Палає земля, де зерно мало рости, де хліб мав бути, тепер кратери пусті. Але ми стоїмо, як клени у вітрах, поле пам'ятає тих, хто впав в боях. Коза ностра на полях, дим і вогонь в очах, голос гучний в вітрах, правда горить в словах.
Коза ностра на полях, тяжкий рік на плечах, хто за правду, той наш, з нами йде в небесах.
Екскаватор! Майстер ковша! Екскаватор! Майстер ковша! Бруд! Залізо! Сила! Я екскаваторщик, бачу світ з кабіни. Мій ковш то сила, він руйнує глибини. Земля тремтить, коли мій двигун гуркоче. Кожен рух точний, кожен крок пророчий від світанку до заходу. Пилюці та багнюці, будую майбутнє по цеглині, по крупиці. Хто я? Не питайте, звідки я і хто мої батьки. Я тут, щоб копати, поки не злетять птахи. Екскаватор, майстер ковша, я король котловану душа. Бруд летить, метал гримить, екскаватор, екскаватор, це мій ритм. Екскаватор, майстер ковша, я король котловану душа. Бруд летить, метал гримить, екскаватор, екскаватор, це мій ритм. Мої руки в мазуті, серце сталевий трос. Я знаю кожну деталь, кожен гвинтик наскрізь. В мене свій стиль, не копію нікого. Мій реп — це гуркіт, мій голос то відлуння гірського. В кар'єрі спека чи мороз, лютий на дворі. Я копаю, я будую, я зміню цей світ невпинно. Чому? Ковш вгору, ковш вниз! Це мій танець, це мій приз! Ковш ліву, ковш право! Я копаю свою славу!
Вона в лосинах, я в мазуті, вона з міста, я з борозни. Каже, хлопче, трактор має бути у чоловіка, що справжній, як ти. Я заводжу трактор, аж земля трясеться, вона знімає шубу, каже, ну почнеться. Показав їй плуг, аж зітхнула двічі, каже, на таких я чекала, хлопчику, вічність. Мілфи люблять трактористів. Yeah.
На полях, де вітер сіє, тракторист керує мрію. Джон Дір — це як коняка, тільки з металевим шкірою. Рев моторів, ніби буря колесами по землі. Грім у серці, в жилах сила, запрягай, оленю, йди. Запрягай оленя, Джон Дір у полі, залізна машина працює поволі. Крутяться колеса, гуде, не втомляється, трактор де вперед, ніщо не зупиняється. Запрягай оленя, Джон Дір у полі, залізна машина працює поволі. Крутяться колеса, гуде, не втомляється, трактор де вперед, ніщо не зупиняється. Крутимо кермо, як діджей платівку, сонце палить зверху, але маємо витримку. Зорана земля — це мистецтво не інакше. Джон Дір у нас в душі, ніхто не заперечить. Силу маєм в руках, міць в серці, трактор мій в полі, як танк у фортеці. Запрягай оленя, Джон Дір у полі, залізна машина працює поволі. Крутяться колеса, гуде, не втомляється, трактор де вперед, ніщо не зупиняється. Запрягай оленя, Джон Дір у полі, залізна машина працює поволі. Крутяться колеса, гуде, не втомляється, трактор де вперед, ніщо не зупиняється. Зоріють небеса, ми все на полях. Джон Дір в моїх руках, це ключ до врожая. Немає перешкод, нема втоми чи страху. Трактористи тут, як лицарі у бронях. Запрягай оленя. Запрягай оленя.
Сонце встає, як розпечений диск, земля шорстка, у ній тримаєш свій ризик. Трактор старий, але тягне мов бик. Гуде, як війна, лунає в кожен куток. Руки в мозолях, серце в броні, пахне порохом навіть у сіножаті. Де трактористи усі на війні, поле кричить, а роботи на дні. Тягнемо плуг, як солдати в строю, тракторний ритм, бо іншого не знаю. Пшениця стоїть, як солдати в шеренгу, сапа в руках, моя зброя для землі. Жінки в полі, як левиці в клітці, грають за всіх, хоч м'яч давно в сітці. Мало мужиків та духу вдосталь, кожен трактор тут, мов танк на постах. Де трактористи усі на війні, поле кричить, а роботи на дні. Тягнемо плуг, як солдати в строю, а тракторний ритм, бо іншого не знаю.
Двигун реве, наче плач матерів, під колесами земля наших батьків. Кров і піт у кожному рудку, але ми стоїмо, не піддамося смутку. Де трактористи усі на війні, поле кричить, а роботи на дні. Тягнемо плуг, як солдати в строю, а тракторний ритм, бо іншого не знаю. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Хмари висять, як старі штори, перший сніг лягає на простори. Трактори що рвуть поле на шинах, зима прийшла, холодно, аж спина. Комбайн реве, ночі звір у лісі, пшениця ще в зубах, несе її в візі. Сніг сипле зверху, танцює у повітрі, робота йде, хоч мороз у вікні хитрий. Камазами гримлять, щеплення хрипить, а я в бушлаті, вуха вже щемить. Перший сніг, трактори по снігу, зимовий двіж, холодно, ну дуже. Перший сніг, комбайн по снігу, зима прийшла, тут жару дай, друже. Гарячий чай, але руки як лід, пальці дубіють, сніг це білий щит. Село не спить, моторів концерт, поля ще кличуть, як відкрите серце. Дядько з Беларуса кричить ще трохи, вітер ріже щоки, всі ми тут епохи. Перший сніг, трактори по снігу, зимовий двіж, холодно, ну дуже. Перший сніг, комбайн по снігу, зима прийшла, тут жару дай, друже. Шапка на бакирані вже червоний, тракторний бій, наче музиконний. Поле під снігом, але ми в строю. Сільський дух сильний. Перший сніг, трактори по снігу, зимовий двіж, холодно, ну дуже. Перший сніг, комбайн по снігу, зима прийшла, тут жару дай, друже.